Доторкнутися до червоної лінії. 100 доларів, нехай це буде. Я знайшов прям ідеальну ситуацію.
Всім привіт! В цьому відеоролику я вам покажу два індикатори. Обов'язково дивіться відеоролик до кінця, не перемотуйте. Дуже круті індикатори, проходимість даних індикаторів 90-95%. Ставте лайк, підпишіться на канал, ну і давайте перейдемо до самого відео. Я перейшов на запис екрану, у мене вже підключені два індикатори. Як ви бачите, перший індикатор, ось цей, що всередині, він нам показує, коли купляти, коли продавати. Тобто, якщо зеленим buy – це купляти, заходити вгору, sell – це заходити на продажу. Червона кнопка. Думаю, тут понятно, тут нічого важкого немає. А інший індикатор, ось цей, що знизу, ось, і ось цей, що зверху, він працює як RSI. Тобто він нам показує, коли перекупленість і коли перепроданість по ціні. Тобто, коли ціна до нього підходить, коли вона його доторкається, нам потрібно дочекати, щоб в цей момент нам ось цей індикатор, який всередині, видав сигнал на покупку або на продажу. І ми одразу заходимо по цьому сигналу вгору або вниз. Якщо, наприклад, ціна підходить до рівня підтримки, ось сюди, і тут у нас буде сигнал на покупку, ми заходимо на покупку. Якщо буде на продаж, ми на продаж не заходимо, ми очікуємо на покупку. А якщо ціна підходить ось сюди, наприклад, до нашого піку, тобто до супротиву, тут ми вже заходимо на пониження. Але потрібно, щоб прийшов в цей момент саме сигнал від нашого індикатора, який є всередині цього індикатора. Думаю, всі зрозуміли. Зараз на практиці я це все покажу. Давайте я знайду валютну пару, на якій буде гарна ситуація, і покажу вам, як я буду відкривати угоду, як це все працює. Я знайшов прям ідеальну ситуацію на валютній парі австралійський долар, американський долар. Ціна підійшла до нашого нижнього індикатора, доторкнулася і прийшов сигнал на покупку. І бачите, як ціна одразу пішла вгору. Давайте знайдемо цю валютну пару і відкриємо угоду. Є така валютна пара, дохідність 81%. Буду відкривати угоду. Давайте на 100 доларів, нехай це буде. На 100 доларів на 2 хвилини. Ось угода відкрита на підвищення. Все, тепер будемо очікувати, як ця угода себе відпрацює. Ну, до речі, точка досить гарна, бачимо, ціна знову доторкається нашого нижнього індикатора. Вже був сигнал на покупку, в принципі, думаю, угода буде гарна. Нагадую, що ціна може навіть доторкнутися до червоної лінії, тобто вона може трішки піти нижче. Якщо, наприклад, ціна піде зараз ось сюди до червоної лінії, можна буде відкрити догон, але нагадую, що це рідкість, дуже рідко, щоб ціна до червоної лінії доходила. Але все-таки, якщо вона дойде, ми можемо взяти догон, тут нічого прям такого немає. Саме головне — це відкривати першу угоду на 1%. А якщо вам цікаво, на якому я сайті роблю аналіз, як називається цей сайт, цей сайт називається TradingView, посилання на нього я залишу в закріпленому коментарі. Так, дивимося, як відпрацьовує нашу угоду. До 16 ми відкривали, поки що, в принципі, все окей. На 100 доларів, тобто 81 долар, це буде моя чиста комісія за успішну угоду. Хочу також сказати, що оці індикатори самі по собі не працюють. Вони працюють тільки в комбінації, тобто вони разом працюють досить гарно. А якщо по одному, то таке собі. Тобто можна торгувати, наприклад, по цьому нижньому індикаторі. Він досить таки непогано працює. А якщо ви хочете по цьому середньому торгувати тільки самостійно, ось бачите, тільки що, наприклад, коли відкривав угоду, був сигнал на продажу. Це був фейковий сигнал. Якраз таки ось цей нижній індикатор, ось цей, Нижній, верхній, він нам дає можливість фільтрувати фейкові сигнали і заходити тільки в гарних сигналах, коли вже ціна переходить до перекупленості або до перепроданості. І в цей момент ми відкриваємо якраз таки свою угоду. Ось для чого потрібен другий індикатор. А якщо ви будете тільки по середньому торгувати, ну багато буде фейкових угод, я би не рекомендував все-таки. Так, 13 секунд залишається, я думаю, ця угода буде плюсова. І зараз подивимося, скільки ми заробили на цьому сигналі і взагалі скільки ми заробили, скільки це буде в гривнях. Так, угода плюсова, індикатор себе досить гарно відпрацьовував, ціна пішла вище, все, в принципі, шикарно. А давайте тепер подивимося, скільки ми заробили в гривнях. Дивіться, 81 помножити на 41, то нехай буде 3300 гривень, досить гарна сума. Реально крутий індикатор, якщо їх комбінувати, ось ці два індикатори, то прям, ну, досить гарно проходимість виходить. Прям дуже шикарно. Цей індикатор набагато краще сигнали видає, чим investing.com, може в разів 10. Тому що якраз таки ось цей нижній і верхній індикатор, він нам допомагає фільтрувати фейкові сигнали, а ось цей індикатор нам вже видає сигнал на покупку або на продажу, вже коли ціна підійшла до нижнього індикатора, коли вже сигнал відфільтрований, цей вже індикатор нам видає сигнал. Ось 3300 гривень ми заробили в цьому відеоролику. Блін, в принципі, непогано, чому би ні. Хто ще не поставив лайк, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Також хочу вам показати ще один досить крутий продукт, який допоможе вам заробляти кошти, якщо ви новачок і нічого в цьому не розумієте. Для тих, хто не знає, у мене є торговий бот, який видає безплатні сигнали. До цього бота підключено 11 індикаторів, які досить гарно відпрацьовують себе разом. Тобто, коли є підтвердження одночасно по всім індикаторам, бот видає сигнал. Бот в реальному часі малює рівні колін, від яких додатково можна відкривати угоду. Він пише ціну відкриття, ціну закриття, розуміє, коли плюс, коли мінус, якщо з першого разу угода не відпрацює, видає догон, максимум дає 2 догони. Ну реально крутий бот. А також є канал Соколов VIP, але це безкоштовний канал і безкоштовний бот, я нічого не продаю, ніякі курси, ніякі доступи і так далі. Ви можете абсолютно безкоштовно приєднати. Тут щодня о 20:00 по Києву я видаю сигнали. Безкоштовні сигнали по теханалізу. Нагадую, торгую я більше 3 років і по теханалізу досить гарно торгую і ділюсь сигналами. Щодня один сигнал видаю. Якщо вам це цікаво, можете підключити. А в боті приблизно 20 сигналів з проходимостю 85%. Як підключитись до бота? Максимально просто. Ви переходите в мій основний телеграм-канал, посилання є в закріпленому коментарі, там всі посилання будуть. На індикатори, як індикатор називається, на TradingView, на брокера Бінаріум. В общем, ви там все знайдете. Переходите в мій основний телеграм-канал, тут знаходите посилання на бота Trade Pulse X Bot, нажимаєте на нього, після цього нажимаєте кнопочку Старт, бот вам предлагає вибрати брокера, брокер 1 або брокер 2. Я торгую на брокер 1 Бінаріум, але можете торгувати також на Pocket Option. Вибираєте брокера, нажимаєте кнопочку реєстрація. Після того, як зареєструвались, кидаєте боту ID, тільки цифри, ось тут є, бачите, тільки одні цифри відправляєте, ніяких букв. Після цього бот вам скаже зробити мінімальний депозит, робите мінімальний депозит, ще раз кидаєте ID боту, бот вам видає доступ на канал, де бот дає сигнали, і на канал, де я даю сигнали, і будете разом з нами торгувати і заробляти кошти. Сигналів небагато, ось, наприклад, в закритому каналі я даю мало сигналів, але сигнали досить гарно себе відпрацьовують. І в боті не так багато сигналів, всього-навсього приблизно 20 сигналів за весь день, за 13 годин торгівлі, але ці сигнали реально круті. Ставте лайки, пишіть коментарі, ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.